Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». А відгадайте, малята, кого ми будемо сьогодні з вами малювати? Хто пасеться на ложочку? Товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові, тож подякуємо кому? Корові, правильно, малювати ми будемо сьогодні з вами корову. Знайомтеся, малята, це корівка, її звати Зірка. Вона велика, має голову, тулуб, ноги та хвіст. На голові ростуть роги, вуха. Хвіст вона відганяє їм мух та комарів. Корівка пасеться на лужку. Тож починаємо з вами малювати. Починаємо з вами малювати. Нам необхідно сьогодні папір білого кольору і простий олівець. А потім будемо розмальовувати нашу корову за допомогою фарб або, як забажаєте, можете кольоровими олівцями. Починаємо малювати з голови, верхню частину голови, такої пів овала намалюємо, немов пів овала. І нижню частину, нашу мордочку, ось такий теж, тільки цілий овал. Так, далі намалюємо вуха. Ось так по боках вуха, одне та друге, та роги на голові. Ось такі роги. Далі ось така мордочка у нас вийшла, голова. Далі намалюємо тулуб. Тулуб овальної форми. Починаємо ось тут з верхньої частини голови і закінчуємо десь на середині ось цієї мордочки. Малюємо ось такий овал. Ось такий овал. Хвіст намалюємо. Та ноги. Одна нога, друга, одна нога і друга. Так, очі.
Нос, посмішку та щічки. Ось така корова у нас вийшла простим олівцем. Далі ми з вами починаємо розмальовувати. Я буду малювати гуаш'ю. Так, я набрала на палітру білий колір і трішечки можна додати охру. Це у нас буде тулуб. Ось такий у нас буде тулуб. Та ноги. Ось ця ножка і ця нога. Так. Ось такого кольору у нас буде тулуб. Ми його зафарбовуємо. Далі нам потрібно зафарбувати нашу голову. Так, ці ноги ми не зафарбовуємо цим кольором. Далі можемо додати трішечки жовтого кольору до цієї фарби, до цієї палітри кольорів, яку ми зробили. Та це у нас буде нижня частина голови. Трішечки виділяємо іншим кольором. А верхню частину голови ми зробимо темнішим кольором. Так, я змішала темно-коричневий колір з білілами. Це у нас буде верхня частина голови. Ось такого кольору. Таким же кольором не промиваємо пензлика, тим же кольором ми намалюємо наш хвостик. Ось такий. Далі намалюємо лапки, ноги. У корови ноги. Та розфарбуємо роги.
Так, вуха ми можемо взяти ось ці кольори, якими розфарбовували нижню частину голови, та підкреслити внизу вуха трішечки темнішим кольором. Наприклад, ось таким. Так, майже у нас корова готова. Що нам ще потрібно? Нам потрібно попрацювати над так, хвостиками домалюємо. П'ятнишки нам потрібно домалювати та розфарбувати обличчя нашій корові. Ми намалюємо очі. Ось такі очі. Додамо потім чорного кольору, носик та рота червоним кольором. Так, ось таку посмішку намалюємо та щічки. Можна додати трішечки біліл, щоб не так і яскраво було. Так, яка гарна у нас корова виходить. І далі, що ще ми забули з вами намалювати вим'я цим кольором. Ось таке вим'я ми намалюємо. Ми його відразу не промалювали простим олівцем. Промалюємо фарбами. Так, домалюємо очі і п'ятнишки. Можемо світло-коричневим кольором та темно-коричневим кольором промалювати п'ятнишка. Ось тут по спинці.
Далі тут п'ятнишко. Ось тут п'ятнишко намалюємо. Ноги не забувайте. Так, і темно-коричневим кольором теж додамо п'ятнишко. Ось таке маленьке. По ногах. І ще нам потрібно промалювати ноги. Копитце домалювати. Підкреслити кольором хвіст та роги. Так. Ну а далі, за вашим бажанням, можете намалювати щось навкруги. Можете загадати літочко намалювати, травичку, сонечко, хмаринки. Ось така корова, малята, у мене вийшла. Я домалювала трішечки травички зеленої. Можете в рота їй домалювати травичку. Домалюйте свій малюнок. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока, друзі!